Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо займатися розкладанням капельної стрічки. Зробив ось таку приблуду тимчасову, можливо, далі як буде матеріал, зроблю на постійне, а так запхнув у землю такі рогачики, поклав арматурку на них і розмотуємо так капельну стрічку. Придбали ми в цьому році ще ось таку плівочку мульчуючу. Хочемо собі трошки спростити роботу. Як бачите, метр шириною, тридцять мікрон і довжина тисяча метрів. Хочемо заслати наші рядочки над капелькою плівочкою, по боках прикидати її і висадити два рядочки помідорів над стрічкою, так як в прошлому році було у нас, щоб менше полоть. Так що дивіться, а ми будемо працювати. Ось такий приблизно вигляд має у нас розкладена плівочка. На держачку ми її розмотуємо. Спочатку прикидаємо трошечки, а потім вже будемо закидувати края основательно. Продовжуємо працювати. Ми працюємо, а дощик заважає. Ось так у нас виходить. Працівниця розгребла нам усе. Земельку підрівняла. Так що продовжуємо. Третій раз зривається дощ і не дає нам працювати. Піднімається сильний вітер, вливає дощ, тікаємо. Вроді би перейшов, виходимо знову те саме. А нічого не вдієш, робити треба. Продовжуємо. Так пройшов наш сьогоднішній день. Проклали ми одинадцять рядків, одинадцять полос плівки з капельною ленточкою. Тричі нас зганяв дощ. На завтра залишилось ще десять. Так що Скажу вам чесно, важко. І дуже важко. Надо робити приблуду до мотоблока, наскільки буде швидше і легше. Важко не розмотувати, важко прикидати землею. Зривався вітер, і якщо легенько прикидало, плівочку видьоргувало і уносило в сторону. Так що приходилось прикупати хорошо. Такий вигляд у нас має наш огород. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. І будете дивитися далі, як ми будемо висаджувати сюди помідорчик. Всім гарного вечора!